Артур Конан Дойл. Берилова діадема. Читає Кулик Євген. Берилова діадема – твір із серії «Пригоди Шерлока Холмса» шотландського письменника Артура Конана Дойла. Банкірові зі Стретема, серу Олександру Холдеру, залишають в заставу діадему. Вночі він виявляє, що його син Артур відламав від неї три берили, але племінниця банкіра Мері стверджує, що Артур не винен. Сер Холдер звертається по допомогу до Шерлока Холмса. «Погляньте на Холмса», – сказав я. «Біжить якийсь божевільний. Не можу зрозуміти, як рідні відпускають такого без нагляду». Я стояв біля склепінчастого вікна нашої кімнати і дивився вниз на Бейкер-стріт. Холмс ліниво підвівся з крісла, став у мене за спиною, поклав руки в кишені халату і визирнув у вікно. Був прозорий лютневий ранок. Сніг, що випав учора, лежав щільним укривалом і виблискував під променями зимового сонця. На середині вулиці сніг перетворився на коричневу брудну мішанину, але на узбіччях він залишався білим, ніби щойно випав. Хоча тротуари вже прибирали, було все ще дуже слизько, і пішоходів на вулиці було менше, ніж зазвичай. Зараз на вулиці по всій довжині від станції підземки до нашого дому була лише одна людина. Її ексцентрична поведінка і привернула мою увагу. Це був чоловік років п'ятдесяти, високий, поважний, з широким енергійним обличчям і представницькою статурою. Вдягнутий він був багато, але не крикливо. Блискучий циліндр, темне пальто з дорогої тканини, добре пошиті світло-сірі штани і коричневі гетри. Проте вся його поведінка рішуче не відповідала його зовнішності й одягові. Він біг, підскакуючи раз за разом, мов людина, котра не звикла до фізичних вправ, розмахував руками, крутив головою, його обличчя спотворювали гримаси. Що з ним? Дивувався я. Він начебто шукає якийсь дім. Я гадаю, що він поспішає сюди, сказав Холмс і потер руки. Сюди? Так. Гадаю, йому треба порадитися зі мною. Всі ознаки цього присутні. Ну, мав я рацію чи ні? У цю мить заспаний незнайомець кинувся до наших дверей і взявся судомно смикати дзвоника, виповнивши дзеленчанням весь будинок. За хвилину він забіг до кімнати, голосно відсапуючись і заламуючи руки. У його погляді видніли такі горе і відчай, що наші посмішки зникли, а насмішкуватість поступилася місцем глибокому співчуттю і жалості. Спочатку він не міг вимовити жодного слова, лише
Sample complete. Ready to continue?